Прихована реклама азартних ігор у медіа. Хто вдається до порушень і як їх виправити? Автор Дмитро Баркар. Найбільші онлайн-медіа України продовжують розміщувати приховану рекламу азартних ігор. Про це свідчать результати моніторингу Інституту масової інформації, проведеного у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це переважно тексти, що подаються як інформаційні або публіцистичні, проте фактично сприяють просуванню гральних брендів. Експерти ІМІ виявили численні випадки, коли медіа поширюють рекламу гемблінгу та бетингу без відповідного маркування, а також без необхідних попереджень про вікові обмеження. Такі порушення створюють ризик для довіри до медіа та можуть призвести до юридичних наслідків, включно з накладенням доволі великих штрафів. першого квітня в Україні набули чинності нові правила регулювання реклами азартних ігор, що вимагають від медіа чіткого маркування рекламних матеріалів та попереджень про вікові обмеження. Однак моніторинг показав, що популярні українські онлайн-ресурси, зокрема двадцять четвертий канал, Телеграф, Обоз точка ю а, ер бе ка Україна, Уніан, Ліганет та інші, просувають бренди азартних ігор. Переважно сайти рекламують букмекерські компанії та онлайн-казино під виглядом спортивних новин, культурних анонсів або статей. Найчастіше ці матеріали ніяк не позначені як реклама, не мають вікових обмежень та не містять попереджень про небезпеки участі в азартних іграх. Такий підхід не тільки порушує чинні законодавчі вимоги, але й негативно впливає на довіру до медіа, оскільки аудиторія не може чітко відрізнити рекламний контент від редакційних матеріалів. Рекламним визнається не тільки пряме просування продуктів грального бізнесу, а й будь-яка інформація про благодійну діяльність, спонсорство чи партнерство з використанням бренду компанії, яка надає послуги азартних ігор. Відповідно до оновлених положень законодавства, така інформація також має бути позначена як реклама з усіма визначеними вимогами до її оформлення. Експерти ІМІ проаналізували, який саме наразі вигляд має прихована реклама азартних ігор в українських онлайн-медіа, в які теми вона інтегрується та якими прийомами послуговується. У яких темах ховають рекламу гемблінгу та бетингу? Спорт. Ця категорія містить чи не найбільше згадок про гемблінг та бетинг. У текстах про футбольні матчі чи інші змагання часто подаються ставки та коефіцієнти конкретного букмекера. Наприклад, у публікації «Барселона Боруссія Дортмунд. Де дивитися чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів» на сайті «Чемпіон» згадується лише букмекерський бренд «Фавбет» як джерело прогнозів, без рекламного маркування та редакційного аналізу. В публікації «Манчестер Юнайтед за крок від виліту з Ліги Європи. Чи здатний екстренер Шахтаря на сенсацію?» Коефіцієнти подано як частину спортивного прогнозу, але єдиним їхнім джерелом також виступає Фавбет.
Аналогічно побудовано матеріал щодо Кубка України. Там подаються коефіцієнти Favbet на перемогу команд, прогнозується результат турніру, але без належного маркування та вікових обмежень. Доволі багато матеріалів у медіа, що містять ознаки джинси, розповідають про проєкти грального бізнесу, спрямовані на підтримку спорту. Такі публікації часто маскуються під соціально значущий контент, проте фактично виконують рекламну функцію, порушуючи принципи прозорості та редакційної незалежності. Кіберспорт. У публікаціях про кіберзмагання реклама інтегрується через згадки про платформу ставок. Наприклад, у тексті «Наві перемогли на турнірі сі сі ті Series вісім», двадцять четвертий канал, завершення публікації містить пряму рекламу Favbet із закликом підписатися на платформу. Такий текст імітує редакційний стиль, але фактично є комерційною вставкою. На тому ж сайті в публікації Natus Vincere ще більше впали у світовому рейтингу ейч ел ті ві, останній абзац знову рекламує Favbet, маскуючи просування ставок під кіберспортивну аналітику. Культура. У матеріалах, присвячених виходу на стримінговій платформі українського фільму «Коли вийдеш заміж» на сайтах УНІАН, ер бе ка Україна та Телеграф, новина про фільм завершується згадкою про Favbet Foundation. Хоча сам фонд нібито виступає меценатом, відсутнє маркування та немає вказівки на зв'язок з азартними іграми. Для глядача це видається позитивною соціальною активністю, хоча функціонально це просування бренду через культурний контент. Благодійність. На сайті обоз крапка ю а вийшла публікація «У березні майже тисяча українських сімей отримали допомогу від Pinup Foundation». Усі згадки про бренд позитивні, вони подаються у форматі інформаційного повідомлення, але без жодного зазначення про зв'язок з азартними іграми. Водночас Pinup Foundation прямо пов'язаний з ігровим бізнесом. У публікації немає маркування, попереджень чи пояснень, що робить її типовим прикладом прихованої іміджевої реклами. Бізнес і технології. У матеріалі «Як інновації змінюють стратегію бізнесу», про що говорили на ай ті Meets дві тисячі двадцять п'ять, джерело Телеграф, компанія Favbet Tech згадується як один з лідерів ринку. Аналогічно, в публікації у Favbet Tech розповіли, як запобігати кризам та розвивати ефективну взаємодію в команді, джерело ер бе ка Україна, та в матеріалі «Командна синергія в проєктному менеджменті. Досвід Favbet Tech» на сайті Телеграф, героєм стає керівник ай ті-компанії, афілійованої з букмекерським брендом. Ці публікації не позначені як реклама і не містять жодних попереджень, однак вони висвітлюють лише успішні кейси компанії і створюють виключно позитивний образ грального бренду.
Як саме інтегрують рекламу? Завершальні виділені абзаци – один із найпопулярніших методів. У матеріалах про турнір Favbet Rivals, чемпіонат I E S F, перемогу кіберспортивної команди Navy, двадцять четвертий канал, завершальні абзаци порушують логіку текстів і пропонують стежити за новинами разом із Favbet. Ці вставки емоційно відрізняються від решти тексту, але подаються нібито як органічна частина журналістського матеріалу. У публікації «Реал мріє про диво в Лізі чемпіонів. Які шанси у команди Луніна на камбек проти Арсеналу», двадцять четвертий канал, частину тексту оформлено як блок із прогнозами Favbet, перелік коефіцієнтів, ймовірність забитих голів, згадки гравців. Це типовий приклад продакт-плейсменту в спортивній публіцистиці без розкриття рекламного характеру контенту. Інтерв'ю та корпоративні історії. Тексти про Favbet Tech подаються як журналістські, але будуються лише на позиції однієї компанії. Наприклад, на сайті Телеграф вийшли матеріали під заголовком «Команда Синергія в проєктному менеджменті. Досвід Favbet Tech» та публікація «Як інновації змінюють стратегії бізнесу, про що говорили на ай ті Meets дві тисячі двадцять п'ять». У них подано виключно позицію та представників Favbet Tech без альтернативних думок. Аналогічна ситуація на сайті ер бе ка Україна у матеріалі «У Favbet Tech розповіли, як запобігати кризам та розвивати ефективну взаємодію в команді». Головна мета таких публікацій – створити образ сучасної, прогресивної, інноваційної команди. Відсутність маркування таких матеріалів, а також попереджень про зв'язок з азартними іграми порушує вимоги подання реклами. Соціальна реклама через партнерські згадки. У публікації «Знати, щоб допомогти. Тренінг з домедичної допомоги від ФАСТ за підтримки Favbet Foundation», двадцять четвертий канал, бренд, пов'язаний з ігровим бізнесом, згадується понад п'ять разів, акцентується на його ролі як організатора заходу. Формат матеріалу видається класичною соціальною новиною, однак уся інформація побудована на брендованому меседжі. У жодному фрагменті не згадано, що йдеться про рекламу, а аудиторію не попереджено про зв'язок з букмекерською сферою. Чи дотримуються медіа вимог до реклами азартних ігор? На спеціалізованих сторінках, як от в обоз точка ю а чи в Ліга точка нет, можуть міститись окремі згадки про відповідальну гру, однак це не компенсує відсутності маркування реклами й вікових обмежень. Тобто вжиті формальності не дають читачеві повного розуміння, що перед ним рекламний контент про азартні ігри.
У більшості зафіксованих ІМІ прикладів згадок про віковий ценз та попереджень про небезпеки немає взагалі. Ані двадцять четвертий канал, ані обоз точка ю а, ані Телеграф, ані ер бе ка Україна не маркують публікації, що просувають бренди, пов'язані з азартними іграми, як рекламу. Лише на сайті «Чемпіон» до матеріалів, що просувають бренди, пов'язані з ігровим бізнесом, іноді додають виноску «Рекламна інформація», розміщену внизу тексту. Чемпіон розміщує і ліцензійну інформацію з додаванням стандартного попередження про небезпеку азартних ігор. Чемпіон, а також двадцять четвертий канал мають загальне попередження про вікові обмеження щодо доступу до своїх матеріалів, проте його розміщено лише один раз – у футері головної сторінки сайту і без зв'язку з конкретними матеріалами. На думку експертів ІМІ, такий підхід не є відповідним та достатнім обмеженням для неповнолітньої аудиторії. Супроводжуватися чітким і помітним повідомленням про вікове обмеження мала б кожна публікація, що містить рекламу азартних ігор. Виноска на головній сторінці, тим паче в її нижній частині, не гарантує, що читач отримає цю інформацію. Отже, навіть за наявності формального попередження, його спосіб подання не захищає вразливу аудиторію від впливу прихованої реклами. Чим небезпечна прихована реклама? Людина, яка читає матеріал без маркування, сприймає бренд як частину новини, а не як рекламний меседж і схильна більше довіряти такому контенту. У випадку з азартними іграми це ще й питання здоров'я та фінансової безпеки. Молодь та фанати спорту особливо вразливі до подібних маніпуляцій. Редакції, які поширюють такі тексти, ризикують бути обвинуваченими в порушенні, що веде до штрафу в розмірі шестисот мінімальних зарплат, що наразі становить чотири цілих вісім десятих мільйона гривень. І що не менш важливо, вони можуть втрачати довіру з боку аудиторії. Це, своєю чергою, також може призвести до збитків. Рекомендації для медіа. Як уникнути порушень? Медіа, які публікують матеріали, що містять рекламу азартних ігор, мають дотримуватися чітких стандартів. Встановлення маркування реклами, вікових обмежень та попереджень про ризики, а також розмежування рекламного контенту від редакційного – це важливі кроки для забезпечення прозорості та законності. Тільки за умови дотримання цих вимог медіа можуть зберегти свою репутацію та уникнути юридичних санкцій. Перше. Чітке маркування рекламних матеріалів. Однією з головних проблем, виявлених під час моніторингу, є відсутність чіткого маркування рекламних матеріалів, пов'язаних з азартними іграми. На багатьох сайтах публікації, що рекламують букмекерські компанії та онлайн-казино, подаються як звичайні новини або редакційні матеріали. Це вводить в оману читачів і порушує вимоги законодавства, яке зобов'язує чітко позначати рекламу. Усі публікації, які містять рекламу азартних ігор, мають бути чітко позначені як реклама. Це допоможе забезпечити прозорість і убезпечить медіа від можливих юридичних наслідків.
Друге. Встановлення вікових обмежень. Ще одним важливим аспектом є вікові обмеження для публікацій, що стосуються азартних ігор. Законодавство України чітко визначає, що участь в азартних іграх дозволяється лише особам старшим за двадцять один рік. Тому кожен матеріал, що містить рекламу азартних ігор, має супроводжуватися попередженням про вікові обмеження. Встановлення таких обмежень є обов'язковим і допоможе забезпечити відповідність законодавству, а також захистити права споживачів. Третє. Попередження про ризики участі в азартних іграх. Проблемою є також відсутність попереджень про ризики, пов'язані з азартними іграми. У публікаціях, що рекламують гральні бренди, майже не зустрічається інформації про можливі негативні наслідки участі в азартних іграх, таких як ігрова залежність. Для того, щоб забезпечити максимальний захист аудиторії, кожен рекламний матеріал, що стосується азартних ігор, має містити попередження про ризики. Це є обов'язковим за законодавством і допоможе уникнути неприємних ситуацій для користувачів. Четверте. Покращення прозорості та достовірності контенту. Медіа повинні дотримуватися високих стандартів прозорості та достовірності контенту. Один з основних аспектів полягає в чіткому розмежуванні редакційних матеріалів і реклами. Наразі багато медіа комбінують рекламний контент із редакційними публікаціями, що вводить в оману читачів. Медіа повинні забезпечити чітке маркування рекламних матеріалів, щоб користувачі могли одразу визначити, який контент є комерційним. Це підвищить довіру до медіа і дозволить уникнути порушень. П'яте. Освітні ініціативи для медіа та журналістів. Доречним було б проведення навчальних заходів для співробітників медіа, адже порушення можуть виникати через незнання або недотримання нормативів щодо реклами азартних ігор. Медіа слід організувати тренінги або семінари для своїх працівників, щоб вони були ознайомлені з останніми змінами в законодавстві та з етичними стандартами рекламної діяльності. Дякуємо, що послухали цей матеріал. Підписуйтесь на ІМІ в соцмережах та на різних подкаст-платформах, щоб першими читати та слухати наші матеріали. До зустрічі!